Всім гарного вечора. Спокійний тихий вечір на дачі. Суботній закінчується, звісно ж. Звісно ж, о, бо в мене ж гарячий. Смажиться шашличок. Такий шампурик взяла коротенький, він нагрівся. Дивіться, який в мене буде зараз шашличок смачний. Залишилось 6 кусочків, зараз досмажу. До речі, сама маринувала, приїжджав чоловік з відрядження. Я вже навчилась маринувати шашлик, розводити багаття, я вже все можу. Це для мене фігня взагалі. Ось, ну трошки вам покажу врожаю. Дивіться, які яблука висять. Це привите яблуко, яке воно велике, да? Тут такі, а тут таке. Ось, і ось такі в мене персики. Це вже з фонариком вам показую, з ліхтариком, бачите? Це зимні будуть, мабуть. Вже ті зібрали персики, а це залишились з косточки. Це з косточки дерево. З кісточки таке виросло. І ще дало приплодика. Подивимось. Та визріють. Визріють, бо може не будуть такі прям червоні, але я думаю, що можна буде їх їсти. Вже все прибрали майже, це такі ніякі сині залишились. Потрошки. Хоча вон я збираю. Я робила, вон смажила, ось такі, навіть такими, як зриваю, кружечками смажу. Перець такий трошки залишилось синій. В мене, бачите, такий темно-синій перець. Позривала була, це новеньке в'яжеться. Ну, трошки є на салат, так би мовити. Помідори майже всі зірвала, це такі позалишала бурі. Ось, бачите, вони вже такі. То я їх залишила, ще дозрівають, а те, що було мілке, я взагалі вирвала вже потрошку. Ось, зараз покажу, що тут у нас залишилось. Виноград. Майже весь з'їли, залишилась одна отака гроночка. І сині, до речі, я сьогодні такий синій заморозила. Бубочки по одній розділила, в коробочку заморозила. Ще такий залишився. Яблуко, бачите, дерево сухе, а яблуки висять. Ой, щось йому не вистачає в цьому житті. А тут виноград ми весь з'їли, мабуть, вже теж. Вже боси з'їдають все. Ну, тут дерева мої вже пусто, пусто. Черешня теж суха, вже стоїть така. Ну, якось так, такий суботній вечір. Скоро буде тут в мене гарно. Ще трошки, і ми наведемо тут лад. Колись тут буде гарно. Колись. Ой. Ну, поки що треба смажити. Ой, бо я поки знімала, він піджарився. Все, закінчую.